В рамках акції "Я хочу жити" меценат, який захотів тримати своє ім'я в таємниці, подарував Тернополю дві машини швидкої допомоги вартістю 20 тисяч євро. Обидві в ідеальному стані і вже курсують містом. Акція "Я хочу жити", під час якої планували зібрати 500 тисяч гривень для придбання двох нових автомобілів швидкої, стартувала ще в листопаді 2011 року. Замість запланованої суми вдалося назбирати трохи більше 120 тисяч гривень. Їх використали на придбання медичного обладнання. У Тернополі розпочали реконструкцію скверу біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Стару плитку з пісковику тут планують замінити бруківкою, оновити квітник, осучаснити освітлення, встановити нові лавочки та сміттєві урни. Загалом на оновлення скверу виділили 750 тисяч гривень. Однак вже встигли порахувати, що 200 тисяч будуть зайвими. Їх перенаправлять на ремонт бульвара Данила Галицького. Вступна кампанія до вузів у розпалі. Цього року Міністерство освіти і науки України збільшило обсяги держзамовлення на технічні спеціальності. Натомість скоротило фінансування на юридичні та економічні. У Тернопільському національному педагогічному університеті кількість державних місць зменшили майже на 100. Під скорочення потрапили журналістика, економіка та мистецькі напрямки. А у технічному університеті замовлення на деякі спеціальності навіть збільшили, зокрема на електротехніку та радіотехніку. Дізнатись про кількість державних місць абітурієнти можуть на офіційних сайтах вузів. Тернопільські велосипедисти вже неодноразово скаржились на повну відсутність відповідної інфраструктури у нашому місті, велосипедних парковок та доріжок. Розпочати вирішення проблеми влада міста пропонує зі створення єдиного реєстру велосипедистів. Щоб їх ідентифікувати, пропонують запровадити паспорти, де б вказували прізвище та ім'я велосипедиста, номер, який буде на рамі, колір двохколісного і його тип. Також прихильники екологічного транспорту просять самим запропонувати місця розміщення парковок та маршрути велосипедних доріжок. 28 липня – Всесвітній день боротьби з гепатитами. Цього дня з 13:00 в холі ТРЦ «Подоляни» в рамках проекту «Прокинься, поки вірус дрімає» буде розпочато акцію, в рамках якої хочуть провести експрес-тестування на виявлення вірусу гепатиту С та інших інфекційних захворювань. Лікар-інфекціоніст надасть консультації всім охочим щодо загроз, яке несе в собі вірус гепатиту, розповість про методи та шляхи профілактики захворювання. Також в цей день тернополяни приєднаються до світового рекорду, спробують повторити пантоміму трьох мудрих мавпочок, символу Всесвітнього альянсу боротьби з гепатитами. Чи будуть в Тернополі масштабні святкування Дня міста, наразі невідомо. З усіх заходів поки що анонсовано лише свято квітів. Однак подарунок для тернополян у міській раді вже придумали. 28 серпня буде вихідний, 17 липня на засіданні виконавчого комітету прийняли рішення про перенесення робочого дня середи 28 серпня на суботу 10 серпня.
20 та 21 липня у Тернополі пройшов масштабний рок-фестиваль «Файне місто». Його метою стало повернення Тернополю статусу рок-міста, який був здобутий завдяки фестивалю «Нівроку». Основна ідея фестивалю – підтримка українського мистецтва та культури. «Файне місто» об'єднало найкращі молоді, а також давно відомі українські рок-гурти. На фестивалі публіку розважали 23 колективи, серед яких вже добре знані і улюблені «Оратанія», «Моторола», «Фліт», «Мері» і «Рокаш».
Читайте більше на NTER.NET.UA.